За вашу віру і за вашу любов до святої обителі. Як ми жили в Почаївській лаврі і як трудилася братія, всі ви знаєте і бачите. Про це свідчить лавра, до якої ви приспішили молитися. Що ми маємо? В даний час, яка ситуація, всі ви дуже добре розумієте і бачите. Чому ми позвонили по колокола і звернулися до вас за просьбою? Тому що сьогодні, вчорашній вечір, сумбурний такий проходив, постійно приходили дзвонки, в яких люди висказували свою тривогу і наголошували, що є призиви приїхати сюди, в Почаївську лавру, для того, щоб її захватити. В чому нас обвинувачують? Обвинувачують, що у нас, мов, прячеться Янукович. Ну, на цей бред я не знаю, що даже говорити. Розумієте? Кажуть, що у нас ховаються 200 тітушок. Преступники, тут, мов, значить, з оружієм. Проїжджав бус по Кременецькій дорогі, обвішаний був іконами, коли відкрили, побачили, що там оружие, зброя і тому подібне, і вони самі ж його пропустили. Чого? З ким я не говорив по телефону, я всім пропонував: прийдіть, я вас зустріну і прийду по лаврі, і яке приміщення ви укажете відкрити, я відкрию. Якщо щось знайдете, даю вам руку, відрізайте мої всі пальці і в кінці й голову. Але самі розумієте, браті і сестри, що ці люди темні, вони все говорять, ну, щось таке, що ми, православні, навіть не можемо часами, ну, таке скласти, таку ложь і неправду. Тепер запрошую всіх вас на обід. Тепер поступила така інформація, що 7 автобусів знову зібралися із Тернополя, їдуть до Почаєва. Між ними є депутати, які хочуть з нами зустрітися. Як воно буде далі, не знаємо. Поступила ще така інформація, що з Майдана виїжджають теж частина людей, мов до Почаєва, тому що тут тітушки і тут ховається лічність, про яку я вам сказав. Через те, браті і сестри, ми вам будемо повідомляти або дзвоном, або іншим методом. Будемо, браті і сестри, готуватися, тому що дійсно іспитання нашої віри. Жити православному християнину непросто. Помиляти Видно, що ще складніше. Але якщо хочуть, ну, то могли би десь то з любого вікна і мене зняти автоматом першого і нехай, якщо вони служать дияволу, то спочатку дьявол був чоловікоубійцею і лжецом, і вони, як його раби, творять його волю. Тому що православні християни на таку брехню і неправду, і на такі справи ми навіть і не спроможні. Журналісти приходили, питають, чому їх не запускаємо? Я кажу, а який у вас принцип, або яка причина вашого приходу? То до сьогоднішнього дня завжди ми всіх вас запускали. А ви бачите, що твориться в державі, ви взяли дітей і приїхали сюди, ви дуже захотіли молитися. То моліться у себе вдома. Сьогодні, завтра, коли це все устабілізується, тоді будуть відкриті ворота і всі будуть заходити. Ну що ми не кажемо, їм все не в то. До чого ми призиваємо, все ми не такі. Ми москалі і тому подібне. Я 60 років живу на Україні, мої браті живуть на Україні. Батьки родилися, жили на цій землі, поховані тут. Я не приїхав з другої країни. Якщо вони такі герої, треба було показувати свій героїзм в 80-х роках, коли неможливо було приписатися влади ні за яку ціну. Треба було тоді проявити героїзм і поборотися з радянською владою. Тоді нас все звинувачували, що ми націоналісти. Тепер кажуть, що ми москалі. Але ми, браті і сестри, не питаємося нікому годити, Богу годити через те. Нехай вони знають, що святиню ми не віддамо. Вона православна святиня в лоні канонічної церкви. Вони можуть тільки захватити, щоб нас всіх перестріляти. І тоді. Але жити – це Христос, умереть приобретення. Через те не падайте духом. Всі ми знаємо, що ми на правильній вірі і нас чекає вічне спасіння. А те, що ми з вами переживаємо, це, браті і сестри, іспитання нашої віри. Через те не будемо малодушничати, будемо просити від Бога помощі, Матір Божа, яка захистила лавру в 1675 році від турків. Надіємося, що вона і тепер захистить і нас, і вас, і наші діти, і наші внуки зможуть приходити, кланятися нашим святиням і таким чином спасати свої душі. Спасибо Господи за простію моя, всіх вас слава.